Ви дуже великі всі молодці. Серед вас ми хотіли би визначити кращі малюнки. До Дня поліцейського офіцера громади у школі організували конкурс малюнків, де дітки показали, як вони своїми очима бачать роботу працівників поліції, а в частності поліцейських офіцерів громади.
На своєму малюнку я зобразив, як дітей захищають офіцери і як вони виловлюють бандитів, які не дають дітям добре жити. Тут дитина, яка плаче, тому що її ображають. Тут тримають цю захисну парасолю поліцейські, а це дитина, яку вони захищають і яка життєрадісна дуже.
Романюк Роман, 11 років. Дуже класно. Дякую. Отже, слідуючий малюнок — це Слободян Марія, 11 років. Дякую, молодець.
Я намалювала першу зустріч з поліцейськими. Там було два поліцейських, машина. Та поліцейські допомагають там дітям, животним, людям.